Персик розбирається з мишаком. Да? Вже все, вже не цікаво. Вже не цікавий мишак. Не цікавий мишак тобі. Що таке? Персюнь. <laughs> Руки цікавіші. Назад. Назад. Виспався. 2 дня дрих. 2 дня дрих. 2 дня. Не гризи кресло. 2 дні дрих. Говорив, не трогайте мене, не чіпайте. Я після вашої рибалки відпочиваю. Вже почав активнічати сьогодні. Да? Ти активний вже сьогодні? Ти вже активний. Так, на руки не кидаємося. На крісло тільки сяду, приходить, сидить, дивиться на мене, типу, вставай. Це вже моє. Відвоював у мене крісло.